Вітаю, слава Україні! Чергова поїздка на Запоріжчину до нашої легендарної славної 102-ї бригади, сталевої бригади імені Петра Вітовського. Дякуємо за захист, дякуємо за кожен спокійний день Івано-Франківську і в Україні за захист. І сьогодні ми в 102-й бригаді. І хочу передати слово командиру 102-ї бригади. Прошу.
Дякуємо громаді, дякуємо міському голові за підтримку наших воїнів, які з гідністю виконують завдання з оборони нашої держави. Підтримка доречна, підтримка вчасна. Звичайно, ці всі моменти вони використовуються дуже швидко, то, що приїхало сьогодні до нас. Потребуємо набагато більшого, просимо долучатися, просимо бути поруч з нами і брати участь безпосередньо в знищенні ворога, який топче нашу землю. Від особового складу бригади міському голові хочу подарувати наш шеврон «Галка». Трошки в запорізьких степах на кольори степу набула нового вигляду, тримає меч Данила Галицького з короною Галицької імперії. Міському голові футболку на урочисті заходи
Дякую.
дарувати футболку.
Ми дякуємо бригаді, дякуємо нашим всім батальйонам, всім хлопцям і дівчатам, які служать. Низький уклін, вічна пам'ять героям, які, на жаль, вже не з нами. І слава Україні!
Героям слава!
Дякую.